Вздовж вулиці Шевченка в Полтаві вже близько 2 тижнів проводять капітальний ремонт підземного газопровіду. Для цього вирили яму на пішохідній ділянці дороги. Від перехрестя вулиць Шевченка і Сінної до перехрестя Шевченка і Чорновола. Ця ділянка складає майже 650 метрів.
На даний момент ми проводимо роботи по капітальному ремонту з заміною ділянки розподільного газопроводу низького тиску, прокладеного по вулиці Шевченка.
Ремонтні роботи тривають на пішохідній частині вулиці. Як повідомив Володимир Костенко, кількість працівників на певній ділянці змінюється відповідно до навантаження.
Капітальний ремонт пов'язаний з тим, що на цій ділянці проводилися ремонтні роботи часто в зв'язку з аваріями на газопроводі. Також газопровод морально устарівший, так як його термін експлуатації перевищує 40 років. Ми заміняємо розподільний газопровод, тобто на даний момент стальний він, а прокладаємо із поліетиленових труб і їх з'єднуємо шляхом терморезисторного зварювання.
Рух на пішохідній частині вулиці ускладнений. На деяких ділянках поклали дерев'яні містки для зручності. У будинках поблизу постачання газу не припинили.
Ми з Харкова 3 роки переїхали. Контраст дуже великий у вас тут в Полтаві. Ми вдячні, що ви нас всі прийняли, але комунікації взагалі бажають кращого, тому що порівняно з Харковом це жах, <laughs> м'яко кажучи, і вони вже тут все розрили. Дуже довго це роблять. Я думала, що це за тиждень вони справляться з цими всіми питаннями, але дуже незручно.
Дуже хорошо я приймаю це. Хлопці з Полтавгаза перекладку газопровода роблять, і оці ржаві труби міняють на пластик. Так що це все нормально.
Як повідомили Суспільному у прес-центрі АТ «Полтавагаз», після робіт пішохідну зону облаштують та заасфальтують. Коли завершать ремонтні роботи, поки невідомо, додав Володимир Костенко. Оліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.